шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про важливе. Це програма «У центрі уваги». Доброго дня. Земельне, земельне питання для Києва. Ця проблема завжди була однією із найактуальніших. Сумнівна забудова і земельні махінації, через які міський бюджет щороку втрачає до п'ятдесяти мільярдів гривень, уже давно стали сумною традицією. Мер міста Віталій Кличко пообіцяв ситуацію виправити за допомогою відкритих земельних аукціонів. Відтепер усі рішення щодо виділення землі у Києві мають бути публічними і прозорими. Перший за останні шість років земельний аукціон у місті заплановано на двадцять друге жовтня. Про усі нюанси заходу і про те, чи дійсно земельні торги зможуть викорінити відпрацьовані роками корупційні схеми, поговоримо сьогодні. Із нашим гостем вітайте у центрі уваги Олексій Поліщук, директор департаменту земельних ресурсів міста Києва. Пане Олексію, доброго дня.
Добрий день.
А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що ви так само можете долучитися до нашої розмови. Ставте запитання, висловлюйте думки. Номер нашого прямого телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Лінії відкрито, тож, будь ласка, долучайтеся. Пане Олексію, ну, земельні торги е, пройдуть вперше за останні шість років, але ж для Києва вони не дивина. З дві тисячі третього до дві тисячі сьомого року так вони проводилися, і за деякою інформацією понад сто гектарів, здається, е, так, десь так, землі було продано на більше ніж один мільярд гривень. Скажіть, будь ласка, чому, власне, так багато часу знадобилося для того, аби відпрацювати цей механізм, аби внести певні зміни до кодексу земельного? Верховна Рада, знаємо, тільки в дві тисячі дванадцятому році це зробила. Чому, власне, так довго не могли відпрацювати на законодавчому рівні процедуру?
Ну, на жаль, не знаю, чому на законодавчому рівні е, народні депутати не могли так довго вирішити процедуру продажу земельних ділянок на аукціоні. Але в місті Києві ще в дві тисячі п'ятому році був прийнятий, прийнято рішення Київради, яке регулювало порядок продажу земельних ділянок на аукціоні або у власність, тобто, скажімо так, викуп земельних ділянок під нерухомим майном власників.
Угу.
І дійсно, з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий роки були проведені земельні аукціони, які були проведені досить успішно, майже на мільярд гривень було продано землі. Останній аукціон дійсно був, як ви правильно сказали, проведений в дві тисячі сьомому році. На ньому була продана земельна ділянка з загальною площею сто гектарів і вартістю біля мільярда гривень. Це дійсно суттєве наповнення міського бюджету, адже плата за землю загалом з податком, орендною платою складає десь біля двох двох з половиною мільярдів гривень. Тобто ми бачимо, що один мільярд, да, це дуже значні кошти, які йдуть потім на дороги і так далі, на розвиток міста. Я хочу сказати, що складності з проведенням аукціонів були м, спричинені тим, що досить недосконале законодавство. Адже Земельний кодекс визначив, що порядок продажу землі, аукціони, має визначатись законом.
Угу.
Законом. Але, на жаль, такий закон був прийнятий лише у дві тисячі дванадцятому році. Тобто до цього часу кодекс був прийнятий в дві тисячі другому році, а закон лише у дві тисячі дванадцятому.
Угу. І лише... Давайте поговоримо, що він передбачає, але послухаємо запитання, просто щоб не чекав на дроті глядач уже.
десять років.
Зателефонував перший глядач. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо.
Це зем...
Алло, ставте своє запитання, будь ласка.
Який може бути продаж землі? сорок п'ятого року користую, користуюсь цією землею і хотів чотири сотки з половиною своїй дочки виділити. десять років чекав, брат уже помер. А мені сімдесят шість років, я ще чекаю, коли моя дочка може отримати чотири з половиною сотки землі, яку я, я, яку я купляв у сорок п'ятому році.
Угу. Ви зрозуміли? Ви придбали землю і не можете зараз її оформити на родичку свою, правильно?
У нас, у нас з братом дев'ять соток, десять соток узаконено, а у нас вісімнадцять соток землі. Лишки були землі по новим правилам. Раніше були вісімнадцять, а тоді стали десять правил соток. І тепер ми по чотири з половиною сотки він своєму сину, а я дочці хочемо виділити, для, щоб построїти будівлю.
Можете прокоментувати?
Ну,
Дякуємо, що зрозуміли. Спробує зараз наш гість вам надати.
я так розумію, це приватний випадок, пов'язаний з оформленням більше земельної...
Ну, це не до вас запитання, але, можливо, маєте якусь пораду.
Да, це, це більше оформлення земельної ділянки під нерухомим майном.
Угу.
Це не пов'язано з викупом або з проведенням аукціону. Якщо, можливо, я залишу свої телефони, зателефоную, нехай цей глядач, і ми допоможемо йому вирішити його питання.
Угу.
Це,
Так, зверніться до наших редакторів, шановний глядач, вам нададуть телефон, куди ви можете звернутися. Пане Олексію, так чим, власне, відрізняє, от що принципово нового, так, прийнятий закон, ви сказали, в дві тисячі дванадцятому, що він передбачає?
в принципі, аукціон – це змагання, да, учасників цього міроприємства, хто запропонує найбільшу ціну за той чи іншу земельну ділянку, за ту чи іншу земельну ділянку.
Е, Порядок, який існував, е, який був прийнятий Київрадою у дві тисячі п'ятому році, він, в принципі, це врегульовував.
Угу.
Але законом було визначено, що має бути в- земельним кодексом, що саме з- закон має регулювати ці питання. І в дві тисячі восьмому році е, був при-, була прийнята постанова Кабінету міністрів про порядок проведення аукціонів у дві тисячі восьмому році, але, на жаль, Конституційний суд е, визнав її незаконною, недійсною, да, посилаючись на те, що саме закон має регулювати ці питання.
Угу. Не дійсно. Угу.
І ось закон регулює, визначає, хто є організатором, хто є е, ліцитатором, е, тобто хто проводить саме торги, яка е, організація має право проводити ці торги, тобто яка ліцензія, хто видає цю ліцензію.
Тобто детально прописано усі нюанси, так?
Да, е, це все дуже детально прописано в Земельному кодексі. Навіть е, законотворці кажуть, що це в Земельному кодексі, ну, так чітко не повинно бути прописано, що цей порядок має регулюватись спеціальним законом.
Не повинно бути.
Але, ну, добре, що прописали, адже те- це дало змогу розпочати земельні торги.
Ну, дивіться, прописали ще у дванадцятому, так?
Да.
Київ їх не проводив, невідомо чому там два роки, але зараз, якщо буде проводити, що, власне?
Те, можу надати пояснення, чому він два роки не проводив.
Угу. Чому?
Оскільки е, наше законодавство так швидко змінюється, що і люди, і е, державні службовці не встигають за змінами в законодавстві. Е, ще в тринадцятому році е, був прийняті два закони, які дуже суттєво впливають на підготовку земельних ділянок до продажу.
Угу.
Це закон про державний земельний кадастр та закон про реєстрацію речових прав. Тобто люба земельна ділянка, вона має бути сформована <clears throat> та зареєстрована в державному земельному кадастрі. І от е, з дванадцятого року, він в листопаді, е, чи в дванадцятому році, всередині дванадцятого року цей закон був прийнятий.
Угу, угу.
І ми за півроку почали готувати ці земельні ділянки, і в тринадцятому, коли вийшов закон про державний земельний кадастр, знову відбулися зміни, і ми знову розпочали приводити свою землевпорядну документацію до цих змін.
Угу. То такої фізичної навіть можливості не було, ну, законодавчої, фізичної, так?
Да, так. І ще є таке законодавство, яке регулює порядок проведення закупівель. Адже Департамент земельних ресурсів, він проводить тендер на закупівлю експертної оцінки, на закупівлю землевпорядної документації, оскільки ці види робіт, розроб... ну, ці види робіт проводять ліцензовані організації, оскільки департамент не має таких ліцензій, це юридичні особи, які мають спеціалістів і ліцензії. Тобто це все дуже дійсно затягує ці процеси. І Київради, і адміністрація, і Департамент земельних ресурсів неодноразово виходили з пропозицією і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів, і до Держземагентства щодо спрощення цієї процедури, оскільки Е, Дійсно, люди е, бажають купити земельні ділянки.
Ну, зараз вона вже у нас спрощена, так? І вже...
Всім відомо, да. На щастя, сьогодні вже буде проведено дійсно двадцять другого числа.
Давайте так, вже поговоримо, як буде проведено. Ще хочу поставити запитання, глядач. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо.
Добрый день.
Доброго дня.
Сейчас хочу вас ввести в плоскость небольшой проблемы. Смотрите, в девяносто третьем году, так, э, вот, э, тоже же земагентства были, а сейчас мне нужно получить информационную справку про э, земельный кадастр, про майно. А сейчас в две тысячи третьем году передали регистрационный. То бишь, а как сейчас архивы вы сдали в регистрационную, что, допустим, в девяносто третьем году была делянка вот, вот там вот, кількість земли.
Не дуже все одно, не дуже зрозуміло.
Или сейчас у вас э, земельный департамент запрашивать? Спасибо. Ну, честно, что судебный запрос, но нужно написать, щоб суддя шляхом
Ну, не зрозумів питання.
Ви ще раз, будь ласка, шановний телеглядач,
запиту запитала, чи у вас, чи вже реєстраційній службі.
ми вас дуже-дуже погано чуємо.
Дякую.
Ще раз, да, сформулюйте, будь ласка, ще раз чітко і коротко своє запитання.
Алло, да-да.
Просто дуже-дуже погано.
Вот, у меня сейчас наследственный вопрос земельный. И в девяносто третьем году она была зарегистрирована, э, кадастровый номер был в Держземагентстве. А сейчас регистрируют права регистрационно с две тысячи тринадцатого года.
Угу.
Сейчас пошел процесс переоформления и, и, и я, за-, запросить данные эти вот, э, кадастрового плану.
Угу.
А, вот сейчас, а, ну сейчас информационную довідку э, регистрационная служба даст, но она там не зарегистрирована.
Ага, і не знаєте, куди звертатися.
То есть это вот вас сейчас запрашивать или регистрационный?
Угу. Дякуємо, дякуємо, що зателефонували. Не знаю, немає куди, не знаю, куди глядач звернутися з приводу цієї інформації.
Так, державна реєстрація земельних ділянок проводиться головним управлінням земельних ресурсів у місті Києві. На вулиці Червоноармійській це управління, оскільки департамент земельних ресурсів ввів державний земельний кадастр до дві тисячі тринадцятого року. Після цього всі, вся інформація по місту Києву була передана в зв'язку з прийняттям цього закону до головного управління. Тому вони можуть звернутися, їм там зареєструють.
Там можуть вирішити всі запитання, так?
Там.
Давайте, пане Олексію, повернемося до земельних аукціонів. От якщо вже знаємо, що відпрацьована схема і процедура, і якщо вони дійсно будуть проведені так прозоро і відкрито, що, власне, дають таке явище, як аукціони місту Києву? Чим вони такі корисні для нас, власне?
Ну, по-перше, аукціон – це дуже швидко можливо отримати земельну ділянку у власність. Оскільки з дві тисячі сьомого року всі вільні земельні ділянки відповідно до земельного кодексу набуваються виключно на аукціоні. Е, і тобто юридична особа чи фізична, будь-хто має право прийти, зареєструватись, заплатити гарантійний внесок, заплатити реєстраційний внесок. Це незначні кошти. Реєстраційний внесок – це п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати, там більше шістсот гривень, а Е, І другий платіж – це п'ять відсотків від вартості земельної ділянки стартової ціни.
Угу.
Якщо е, людина чи юридична особа стає переможцем, то ці кошти враховуються, або якщо не стає, то повертаються.
Повертається і реєстраційний, і отой другий платіж.
Реєстраційні не повертаються, оскільки ці кошти йдуть там шістсот гривень е, су- е, виключно на підготовку, ці, да, там, на підготовку документів, е, там, літератури, роздачу цих документів е, для ознайомлення і так далі.
А, ре... угу. Угу. Ну, такі на організаційні моменти, так? Угу. Угу.
Е, Тому е, за тридцять днів зареєструвався, прийшов на аукціон. Якщо є кошти, виграв цей аукціон, і в той же день, коли цей аукціон е, проходить, за його результатами підписується договір купівлі-продажу і з- відразу е, реєструється на сьогоднішній день, коли нотаріус підписує договір купівлі-продажу земельної ділянки, він відразу стає власником, йому видається свідоцтво про право власності.
Угу.
І все.
І він вступає в права.
І, е, і відразу може йти.
Давайте будемо слухати ще одного глядача. Алло, доброго дня, ми вас чуємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Це... Скажіть, будь ласка, для багатоквартирних будинків, яка буде зараз, який порядок отримання землі у постійне користування в цьому плані?
Ставте запитання, будь ласка.
Можете пояснити, які варіанти?
Для багатоквартирних будинків.
Да, так.
Дякуємо, дякуємо дуже за запитання.
Е, е, Багатоквартирні будинки, ну, є рі- різні.
Угу.
Є ЖЕКи обслуговують комунальні, є організації, товариство чи акціонерне товариство. Вони також е, на сьогоднішній день це дуже розповсюджено, обслуговують е, будинки, особливо коли там будують такі організації, як Київміськбуд, Позняки Жилбуд і так далі.
Угу.
У них е, з- в більшості випадків є так звані ЖЕКи, які, які обслуговують. Тобто вони мають право оформлювати земельні ділянки в оренду, якщо це е, товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство і так далі. Якщо це О С Б Б, об'єднання співвласників, то вони мають право оформити право власності на земельну ділянку під е, житловим будинком.
Угу.
М, Звертаються до Київської міської ради з клопотанням, є порядок, він е, досить простий, і от оформлюють прийм- рішення Київрада приймає.
Угу. Угу. Зрозуміло, пане Олексію, продовжимо ставити вам запитання, але вже після реклами. Шановні телеглядачі, лишайтеся на телеканалі «Київ», ми повернемося за кілька хвилин.
Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про особливості проведення земельних аукціонів. Найближчий у Києві має відбутися уже двадцять другого жовтня. Тож на наші ваші запитання сьогодні відповідає гість нашої студії Олексій Поліщук, директор Департаменту земельних ресурсів міста Києва. Нагадую, що чекаємо і на ваші телефонні дзвінки, на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це номер нашого прямого телефону. Телефонуйте, будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Олексію, до реклами ви говорили про те, що дійсно спрощена процедура і дійсно кожен, кожен охочий може придбати собі шматок землі і швидко вступити вже в право власності на нього. Скажіть, будь ласка, наскільки це, цей аукціон зробити відкритим і наскільки він, власне, буде відкритим? Адже не секрет, ми ж знаємо, що наші аукціони за традицією проводяться для своїх. Яким чином, як буде відбуватися цей аукціон?
Е, Цей аукціон буде відбуватися не для своїх, а для всіх, хто бажає купити земельні ділянки в місті Києві.
Не для своїх.
Ми на сьогоднішній день е, проводимо дуже широку рекламну кампанію, щоб залучити якомога більше потенційних покупців е, до проведення цього аукціону. Ми розміщуємо на сайті як і адміністрації, так і Київської міської ради, так і Департаменту земельних ресурсів. Я навіть вам залишу свої координати Департаменту земельних ресурсів, щоб е, ті, хто бажають чи подивились цю передачу, могли дізнатися всю інформацію про ці земельні ділянки, де вони розташовані, яка стартова ціна, як можна прийняти е, участь.
А вже на сьогодні можете, ви сказали, за, за скільки, до речі, днів, можливо, я не почула, можна реєструватися?
Е, е, Можливо, реєструватися за десять робочих днів, так, а за тридцять ми розпочали цю процедуру.
За десять. Угу.
Так. Е, Ці земельні ділянки, ось шість земельних ділянок, які будуть виставлені на аукціон двадцять другого числа. Якщо, е, можливо, я можу прокоментувати, якщо необхідно.
Да, ми про них поговоримо. Давайте, перше, по-перше, послухаємо глядача нашого.
Так, так.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, ставте запитання своє.
Добрий день.
Ігор Степанович, Київ. Е, Я хочу задати таке питання. Е, Декілька років назад в Києві був великий скандал по цих справах, які сьогодні розглядаються. Цілий джип, автомобіль був набитий якимись справами про земельні ділянки, і кудись він пропав, ну, шукали, звичайно, не знайшли. Це ще, здається, при Черновецькому. Як ця історія закінчилась, чи вона розглянута, хтось притягнутий до відповідальності? Спасибі.
Дякую дуже. Я так розумію, це Олексій Євлах, так був він фігурантом цієї справи, колишній директор.
Ну, можливо, були, але в мене інформації щодо знайшли, не знайшли, не знаю.
Ну, то, тому що тоді така була справа гучна.
Да. Це, здається, було стосовно комунальної власності. Автомобіль там якийсь пропав, але А щодо кадастрових справ земельних ділянок, не знаю такого.
Там просто була справа ще, здається, в десятому році, коли були поставлені на обговорення питання щодо сімнадцять питань щодо різних земельних ділянок, і е, потім, власне, рішення по цих е, виділених земельних ділянках, вони просто зникли. Якщо це, можливо, це має глядач на увазі.
Ну, це Київська міська рада приймає рішення, ми їх тільки виконуємо, тому треба розбиратись, куди вони зникли і так далі.
Угу. Тобто зараз про це, про, про цю справу десятого року не можна говорити, як вона там.
Ну, у мене інформації такої немає.
Угу. Зрозуміло. А, говорили ми, власне, про, про відкритість, так? Про відкритість сказали ви, що дійсно може, може взяти участь будь-хто. Як зробити їх прозорими, ці ж самі торги, аби кожен, кожен той, хто навіть не, не хоче придбати, але щоб він був впевнений, що ця земельна ділянка, вона була продана законно і дійсно на конкурсних засадах, і дійсно це все відбувалося.
Ми будемо залучати і телеканали, щоб всі знімали проведення цього аукціону, щоб всі бачили, що це дійсно закон, тому що це імідж і міста, і необхідно проводити чесні, прозорі аукціони, тому міська влада тільки зацікавлена, щоб якомога більше інформації було в засобах масової інформації, якомога більше учасників цього аукціону було залучено. Тобто,
Ну, я маю на увазі сам процес, от коли день, власне, коли відбуваються ці торги, коли відбувається сам аукціон, не, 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 не оця попередня програма, аби всі знали.
ну, день аукціону всі будуть знати, так, звичайно.
Залучення якоїсь громадськості, наприклад, на самий захід, аби... Ну, тобто, мається на увазі, хто, хто буде контролювати перебіг самого аукціону?
На, на аукціон може, на аукціоні може е, приймати участь будь-хто, е, мається на увазі телебачення, е, громада, якісь діячі, так, вони можуть прийти на аукціон, да, це, да, звичайно, так, да.
Не як учасник, а просто як спостерігач, так? Угу. Зрозуміло. Ну і, власне, давайте про ці шість лотів, так, що це за ділянки і на яких підставах взагалі вони, ким вони відбиралися і за якими критеріями?
Так, Київська міська рада четвертого вересня прийняла рішення про затвердження цін цих земельних ділянок і виставлення цих земельних ділянок на аукціон. Це шість земельних ділянок з сумарною вартістю біля ста вісімдесяти мільйонів гривень, стартова ціна. Тобто, якщо будуть залучені покупці, які будуть намагатися купити за вищу ціну, то бюджет може бути надходження ще більше.
Угу.
Ці земельні ділянки відпрацьовувалися як департаментом земельних ресурсів, так і департаментом архітектури, містобудування. Проходили всі комісії Київської міської ради, затверджувались, тобто було прозоре прозорий підхід, підбір цих земельних ділянок з урахуванням генерального плану міста. Тобто вся процедура була витримана і на сьогодні.
Можете приблизно говорити, ну, де, де вони знаходяться, ці ділянки?
Так, звичайно, є адреси. Це в Дарницькому районі, в Оболонському районі, в Святошинському районі, в Солом'янському, в Голосіївському районі. Ось, наприклад, дев'ятнадцять гектарів ми виставляємо на аукціон. Це вулиця Колекторна, Дарницький район, стартова ціна сто двадцять три мільйони гривень.
Угу. Це найбільша, так, ділянка?
Да, це найбільша земельна ділянка під складський комплекс. Тобто є земельні ділянки, які знаходяться більш до центру, в центральних районах, Голосіївський, наприклад. Ця інформація також, з нею можна ознайомитись на сайті як Київської міської ради, адміністрації, Департаменту земельних ресурсів.
Власне, ви сказали так, що в Дарницькому районі буде використано під складське приміщення. Ну, тобто, знаємо, є перелік лотів на офіційних сайтах, і навпроти кожного є позначка «функціональне призначення», там, чи то для складського приміщення, чи то для офісного центру.
Так.
Ось це, власне, це рекомендація, чи це е, от, зобов'язання таке покупця використовувати саме так цю ділянку?
Так, це зобов'язання, оскільки це передбачено генеральним планом. І це відпрацьовано з Департаментом містобудування і архітектури, що саме такий об'єкт має бути розміщений на цій земельній ділянці. Розроблений проєкт землеустрою, він затверджений.
А хто контролюватиме, власне, е, от... То...
Що саме для цього цільового призначення буде використана земельна ділянка.
Так, так, так. Ну, тобто, коли покупець вже вступить у, у права власності і не побудує там торгівельний центр, ну, як це відбувається, або там щось інше.
Відповідно до земельного законодавства і до, до законодавства, яке регулює право власності, власник має право змінити цільове призначення. Має, це дійсно передбачено, але зміна цього цільового призначення відбувається за згодою Київської міської ради, і необхідно пройти процедуру розробки проєкту відведення, погодження цих документів. Якщо це не буде відповідати генеральному плану, то він не зможе змінити цільове призначення. Тобто Департамент земельних ресурсів разом з Департаментом архітектури підібрали найоптимальніше і найефективніше використання цих земельних ділянок.
Ну, все одно ви ж сказали, що може, тобто це все ж таки не є остаточне, остаточне цільове призначення і не є обов'язковим, воно може бути змінене.
Ну, земельний кодекс дозволяє власнику, власнику змінювати цільове призначення, але будь-яка зміна цільового, звичайно, так.
Дозволяє це робити, так? Угу. Але ж є генплан, який чітко визначив, що, тому...
Тобто не можна, неможливо,
Ну, тут же можуть бути спори якісь, мабуть.
ну, якщо ми продаємо під складський комплекс, то житла там неможливо будувати, оскільки це комунальна складська територія. Звичайно, є обмеження.
Зрозуміло. А що, ну, тобто шість ділянок маємо, які планується продати. Що далі? Тобто наскільки Київ ще має землі і що планується?
Потенціал маємо. Маємо потенціал. Наступний аукціон буде проведений вже п'ятого одинадцятого. Тобто на цей аукціон ми також готуємо земельні ділянки. Ми на кожній сесії виносимо по три-чотири земельні ділянки, які пропонуються на аукціон. На жаль, деякі депутати їх намагаються там зняти чи не голосувати, але позиція міста, позиція міської влади чітко проводити прозорі аукціони і виставляти земельні ділянки на аукціон, щоб всі люди бачили, які земельні ділянки, де вони розташовані, яке цільове призначення і що там буде будуватися. Оскільки всі розуміють, що надходження до міського бюджету мають відбуватися від землі, а земля є це основним джерелом надходжень до бюджету, одним із основних, тому продаж землі має бути і прозорий, і
Ну, сотні мільйонів гривень, мільярд, мільйонів, так? Чи, чи мільярдів вже? Ну, тобто передбачається, що, що буде виручено від продажу земельних ділянок.
ну, ми, ми сподіваємось, так.
Це за який час і скільки це має пройти аукціонів приблизно? Ну, якщо про сотні мільйонів дол- гривень говорити.
Ось якщо буде продано, наприклад, на найближчому аукціоні ці шість земельних ділянок, то місто отримає більше ста вісімдесяти мільйонів гривень.
Угу. Угу, ставі. Тобто це реальні, так, прогнози?
Так, це підписується договір купівлі-продажу, і одразу там протягом п'яти днів вони зобов'язані сплатити ці кошти.
А дивіться, щодо коштів, витрачених на підготовку, ну, тобто зрозум... відомо, що підготовка лотів – це справа організатора, так, до продажу, лотів до продажу підготовка.
На підготовку. Так. Так.
Наскільки витратним ця була справа? Вже підготовлені, ще, я так розумію, всі земельні ділянки?
Департамент земельних ресурсів якраз і виступає організатором підготовки цих лотів. Проводиться експертна грошова оцінка, проводиться розробка, місто, місто, розробляється містобудівний розрахунок, розробляється проєкт землеустрою, він погоджується у встановленому порядку, відповідно до чинного законодавства. Скільки це коштує? Це коштує в залежності від площі земельної ділянки.
Угу.
Це може коштувати і двадцять тисяч, і, там, і п'ятдесят, в залежності від площі земельної ділянки.
Тобто не можна зараз говорити, скільки?
Ми проводимо, ми проводимо відкритий тендер, відповідно до законодавства. Передбачено, що будь-які закупівлі за державний або за кошти міського бюджету відповідно до тендерної процедури. На жаль, тендерна процедура довго відбувається, до півроку, а це гальмує продаж землі.
Угу.
Да.
Пане Олексію, а лишається у нас, мабуть, хвилинки дві ще. А, ну, якщо ми вже говоримо про землю, а, хочеться запитати про, якщо її так продають і планують продавати, оце славнозвісне е, право на десять соток для киянина, так? Реалізація цього права, наскільки вона, що, тоб-, тобто, наскільки це реально і що треба зробити для того, е, аби цим правом скористатися?
Я зрозумів. <clears throat> Дивіться, ці всі земельні ділянки, які ми продаємо, наприклад, на цьому аукціоні, який буде двадцять другого десятого, е, ці всі земельні ділянки не попадають в землі житлової забудови, тобто це все комерційного призначення.
Угу. Тобто з-, не, переживати не, не, не варто, що комусь може не вистачити цих десяти.
Е, Так, саме так.
Давайте, да, давайте скажіть от процедуру, я-, якщо можете про це говорити, якщо це ваша компетенція. Яким чином, куди звернутися, як виглядає процедура, аби отримати...
Щодо десяти соток, ви звертаєтесь до Київської міської ради, і ви маєте в клопотанні визначити бажане місце розташування, надати там ксерокопію паспорта.
Да, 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 да.
І якщо ця земельна ділянка в тому чи іншому місці, яке визначить фізична особа, можливо її відвести, і ві- і це
Угу. Угу. Це в який термін можна? Приблизно, хоча б, тому що будемо вже закінчувати.
а, ну, по-
Тобто, коли, коли визначиться, що вже є така можливість, то коли можна вступити?
ну, рада розглядає питання протягом одного місяця.
Один місяць.
Так.
Зрозуміло. Пане Олексію, дякую вам, що до нас сьогодні завітали.
Так, дякую вам.
Нашим телеглядачам я нагадую, що директор департаменту земельних ресурсів міста Києва Олексій Поліщук був сьогодні гостем нашої студії. Я з вами прощаюся до вісімнадцятої. Лишайтеся на телеканалі «Київ».